Ця людина оформила iCloud на два терабайти, і саме тому ви зараз дивитесь це відео. Поїхали. Зараз в нас дванадцята година дня майже. Я вже побував на двох парах, зараз буде ще одна. Сьогодні у мене купа таких дрібних справ і сподіваюся, що я встигну все зробити, бо, бо треба. Зараз буду прикрашати афрорезинки, вам їх покажу, надійшли замовниці на затвердження. Все таке. Сьогодні ця людинка прекрасно спала дві чи три години. У мене люті проблеми зі сном, але що поробиш, треба сьогодні це все виправляти. Я прокинувся на першу пару, я на ній не заснув. Я хочу сьогодні заснути о дванадцятій годині ночі. Це краще, ніж о четвертій-п'ятій ранку. Тому почнемо. Ось так вони виглядають. Такі гарнесенькі. Можна, будь ласка, фокус не на мені. Ось такі цікаві лісові фактурки, рівні дреди, такі цікаві штучки. Референсом до цих резинок був осінній комплект сєшок, який я робив. Ось там він десь, ось, ось там він висить. Трошки замінили палітру і вийшли ось такі цікаві резиночки. Думав я, що в мене немає ніяких цікавих осінніх прикрас, крім якихось, типу, таких маленьких листочків, бусинок. Але я згадав, що завдяки Аврорі в мене ось такі прекрасні грибочки. Я їх просто через кільце продів. І ще що в мене є. Листочки, ви таке бачили? Це помаранчеві, а ще ось такі зелені. Ну, ліс. Ну це просто реально лісова резинка. Що ж, йду на... Можна, будь ласка, не гавкати. Ну, це яке небо.
Отже, я вирушаю на пошту відправляти сьогоднішні резинки. Тут вони. Потім, мабуть, прогуляюся. І ще в мене на сьогодні буде комплект. Треба хоча б змішати колір. У мене, в принципі, дедлайн на нього ще шість днів. Але почну вже зараз. Йду по вулиці без людей, без будинків і без тварин. Це моє улюблене місце. Сьогодні другий день, як я знімаю цей влог. Якщо ви ще пам'ятаєте, мій експеримент, який я хотів зробити, це заснути десь о дванадцятій годині ночі, то я заснув о другій. Це вже краще, ніж о п'ятій, але я проспав майже увесь день. Вже п'ята година вечора. Ну, що, ну, це повний крінж. Я виспався за цей день те, що я мав би сьогодні поспати вночі. Треба щось робити цікаве, корисне і комусь потрібне. Тому сьогодні будемо знімати ем ка по стереокосам, стереокучерям. Дознімати хочу новий ем, спосіб обробки косичок закинути і модифіковану заготовку. Отак. Все, я його закінчив вже повністю, бо я його спочатку знімав, ем, коли? Десь в квітні, я його досі не випустив. Там декілька людей є, хто сам цікавився, але ну треба про це говорити. Про це мають всі говорити. Це навчання. Ідеально. Воно дуже легке, швидко все робиться, а результат perfect. І я вже зможу приступити до зйомки ем ка по фактурним дредам, бо я дуже люблю фактурки. Максимально, наскільки це можливо. Все, поїхали.
Що ж, сьогодні якийсь у мене дуже дивний день. Я лише... Я майже нічого не зробив. Зняв лише майстер-клас, урок один, залишиться ще один. Якийсь дивний дуже стан. Я дивлюсь в дзеркало. А тепер в камеру, а тепер в дзеркало. Чому я раніше не додумався знімати на Cinematic? Cinematic. Кінематографічний режим на задню камеру. Ну, мабуть, я не буду вирізати цей день і не скажу, що наступний день це був другий, а не третій день, тому що не хочеться ідеалізувати все, що відбувається, бо все, що відбувається, воно на те і відбувається, хай так і буде. І не всі ідеальні, і не все завжди супер класно. Ось так. Давайте, мабуть, поговоримо про те, що я насправді дуже багато чого відкладаю в своєму житті. Знову ж таки, цей майстер-клас. В квітні нафіг я його за, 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 зняв сьогодні. Жовтень, треш, просто якийсь незрозумілий мені, і, типу, я про нього думав кожен божий день, що у мене лежить недознятий майстер-клас, у мене лежить майстер-клас, який я досі не, не опублікував, типу, що купуйте, проходьте, все буде у вас супер. І це лише те, що я озвучу, а ця коробочка, вона... Туди страшно заглядати. Такі справи. Хочете, покажу вам свою наявність. Дивіться. В наявності, до речі, більшість комплектів я відвіз до Віки в студію. У мене зараз є ось цей прекрасний, я не знаю, чому він вже рік висить. Фактурки, коси, рівні дреди, розшиті такими шикарними бусинами. Далі ось цей спонтанний комплект. Ідеальні просто фактури, я не знаю, це кай, купа цікавих кольорів. Мавка також тисячу років висить, але вона мені вже самому не подобається. І ось такий нещодавній новий осінній комплект. Це ес'єшки. Хочу з ними щось придумати, можливо, когось заплести. Ось так. Далі в мене тут БВшечка, я з ним ходив, у мене був з ним сфінкс собі на день народження робив. Такі тут слова. <laughs> Також ще один мій комплект, це потилиця також, але це була просто потилиця, не сфінкс. Ідеальний просто стан. Це, до речі, об'ємні косички. Тут майже два сантиметри на корені, і вони ідеально збереглися. І ідеальні тоненькі кінчики, які я обожнюю. Резинка в мене тут є лісова, треба також її виставити. Місяць вже як зроблена. Я її ще не опублікував. Сьогодні такий темний якийсь день.
Прям не знаю, і освітлення таке холодне. Але я до вас з рекомендацією про цю чудову пінку. Вона взагалі для зачісок, я її для цього і купував, але так як мені зараз лінь щось робити зі своєю бородою, я користуюся нею для неї. Я знаю, що в них також є і спеціальна для бороди. Не знаю, можливо, вони чимось відрізняються, але вона реально класно справляється, за секунду просто очищує. І це супер для зачісок також. Must have. Вона не дуже концентрована, але я думаю, що так і має бути. Якщо у вас є хтось, в кого є борода, то це буде чудовий і прекрасний подарунок. Здається, з освітленням набагато краще видно мене. Сьогодні в мене також були пари. У мене пари шість днів на тиждень. Взагалі, якщо про це говорити, то поєднувати роботу, навчання і якесь іще своє ось, ось таке життя, це, це просто дуже складно. Таким чином, ти живеш без вихідних декілька років. Вчора, як я вже казав, почав знімати майстер-клас, сьогодні його дозніму один урок. І вчора ще почав робити кучеряшки на комплект. Ось такі дреду кучері звичайні. Хочу доповнити ось цей комплект. Мікс. Якщо щоб це був, це частково Б В, всього двадцять штучок. А, також хочу, щоб це був спліт. І виставлю потім в наявність. От так. Так як у мене трохи переноситься комплект, на який я змішував колір, хочу хоча б трошечки зробити щось на наявність, бо це вже було дуже давно, я за цим сумую. Хочеться більше втілювати щось своє, щось, що в мене сидить в голові. У мене забагато матеріалу, який просто лежить і чекає свого часу. Завтра, нарешті, в мене вихідний від універу, <laughs> але ніякий не вихідний від роботи. Угу. Можливо, сьогодні прогуляюсь десь. Так, було б супер. Просто хоча б посидіти на вулиці, це вже буде класно.
Я вийшов на полювання за гербарієм. Хочеться мені додати якогось реквізиту для фото, але поки що щось все якесь понівечене. Понівечене. Поневічене. Ок. Іду, шукаю щось гарне. Отакі штуки в мене вже є. Я хочу якісь цікаві листочки. З такого кольору, як в мене кофта. Ну ось і виноград, але він якийсь не дуже насичений. Взагалі щось йому погано. Ой, але класно така осінь. Але не класно було по дощу йти додому. Я вже закінчую цей влог. Я дуже радий, що ви його переглянули. І всім дякую кожному, хто прийшов, подивився його, поставив лайк чи підписався на мене. Він був не ідеальним, бо завжди, коли хочу зняти влог, я думаю, що це буде супер насичене відео, але кожного разу так не виходить. Тому тепер я не як завжди, я не буду видаляти це відео, всі відзняті матеріали, щоб вони просто десь там забулись назавжди. Це життя, і воно реальне, таке, яким воно є. І я не хочу показувати те, чого насправді немає, бо це нормально. Напишіть, як вам це відео, як проходять ваші дні, бо мені це реально дуже цікаво. Коментарі допомагають відео в Ютубі просуватися. Не забувайте користуватися знижкою на онлайн по стереокосам, стереокучерям. Всім дякую. Всім па-па.